Вибух у Сумах пролунав близько шістнадцятої тридцять, влучання прийшлося в дорожнє покриття. Зараз на дорозі видно місце, куди влучив безпілотник.
На жаль, сьогодні знову відбувся прильот ворожого безпілотника. Попередньо це був італмас. Пошкоджено шість автомобілів, також вибиті вікна в багатоквартирному будинку.
Загиблих внаслідок атаки немає. Поранення на місці влучання отримали як мінімум дев'ять людей. Частину з них з місця події забрали автівки екстреної допомоги. Дехто лишився поруч зі своїми пошкодженими автомобілями.
Я царапина просто стеклом. А тільки поїхав, порівнявся з жовтим бусиком, і зразу ж воно не поймеш, як взрив. Стекла повилітали, і воно і по інерції машина покотилася, і ми так не поняли, що воно і таке.
А ви самі були в машині?
Ні, з начальником.
А він в якому стані?
Ну, він лице дуже поцарапане в нього. Скоро забрали.
Якраз стояли на червоне світло було. Якби це впереді не зам- не зам'ялось, ми, може, і проскочили. А так якраз я попав якраз вон тут туди, це, це доїхав, в самий епіцентр попав. Це за- завдяки цим под- подушкам мене с- с- спасло. А так же, бачите, тут і те саме, це ж, це ж не скло, це е, прилетіло те саме, уламок.
Пошкоджене полотно, обірвані колії електропередачі саме по тролейбусній лінії. Зараз вже викликаємо службу. По пошкоджених будинках бачимо, що ну, це балконні рами, незначна частина.
Унаслідок удару пошкоджень зазнали автомобілі, що стояли поруч або проїжджали повз перехрестя, вибито вікна у багатоквартирних будинках, розташованих поруч.
В момент вибуху ми були в магазині на дев'ятому мікрорайоні, але було дуже гучно. Зараз підійшли подивитися, тому що живуть рідні в цьому районі, переживаємо.
Завтра о дев'ятій годині в Сумах розпочне роботу мобільний штаб, де людям, житло яких зазнало пошкоджень, надаватимуть допомогу, розповів Станіслав Поляков. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.